Що подивитися разом у День Святого Валентина? 6 фільмів про непереможну силу кохання. День Святого Валентина – це гарна нагода для будь-якої пари провести затишний вечір разом. Незалежно від того, чи ви живете у шлюбі вже понад 20 років, чи лише збираєтеся одружитися. Час, який ви присвячуєте спільному заняттю, навіть якщо це просто кілька годин перед екраном, це безцінний скарб, здатний зміцнювати і навіть зцілювати стосунки. Тож пропонуємо вашій увазі кілька фільмів, що можуть прикрасити ваш романтичний вечір. Джейн Ейр. Роман Шарлотти Бронте про дівчину-сироту, яка наймається гувернанткою до садиби багатого і дивакуватого містера Рочестера і опиняється у центрі химерних загадкових подій, ось уже понад 150 років залишається однією з найбільш вражаючих історій кохання. Як і літературне першоджерело, екранізація змальовує чудовий портрет епохи, торкаючись таких важливих питань, як соціальна нерівність, жіноча гідність, здатність до прощення та любов, що здатна подолати будь-які перешкоди. У кількох словах про цю безсмертну історію кохання можна сказати так. Іноді для того, щоб розпізнати справжнє кохання, треба осліпнути, щоб позбутися усього, що затьмарює погляд. «Шоу Трумена». Молодий чоловік на ім'я Трумен Бербанк живе у майже ідеальному містечку, насолоджується спокійним та комфортним життям і навіть не підозрює, що його життя – це реаліті-шоу, що користується шаленою популярністю через щиру і ненаграну поведінку її головного героя. Навіть його власна дружина – це лише актриса, яка роками бездоганно виконувала свою роль, аж доки їй не почав уриватися терпець. Зіткнувшись із неможливістю покинути рідне місто, попри всі намагання, Трумен починає помічати навколо себе дивні речі і пригадує, що колись він був закоханий у дівчину, яка встигла розповісти йому, що життя навколо – це майстерна постановка, і зникла. Розплутуючи клубок брехні, що оповила його від самого народження, Трумен знаходить шлях назовні і таки втікає, щоби нарешті почати жити своїм власним життям та зустрітися з тією, з ким його жорстоко розлучили організатори шоу.
«Безсоння в Сієтлі». Чоловік на ім'я Сем, що не може оговтатися від смерті коханої дружини, переїздить разом із маленьким сином Джоном із Чикаго до Сієтла. Якось напередодні Різдва хлопчик телефонує на радіошоу і розповідає про свою мрію – знайти нову дружину для свого татка. Історія їхньої родини зворушує слухачів, і чоловік отримує сотні листів від жінок, які хотіли би з ним познайомитися. Однак Сем ставиться до них скептично. І тоді малий Джон вирішує взяти ініціативу у свої руки, щоб допомогти батькові зустріти ту єдину. Кульмінаційна зустріч пари відбувається у День Святого Валентина, тож ця стрічка особливо добре годиться для теплого вечора удвох. Гордість і упередження. Навіть ті, хто не читав легендарного роману Джейн Остін або не дивився жодної з його численних екранізацій, напевне чули, хто такий містер Дарсі. Якщо ж не чули, вам обов'язково треба з ним познайомитися. Зовні холодний та гордовитий чоловік закохується у молоду жінку, яка вважає справжнє кохання необхідною умовою для шлюбу. Дарсі починає залицятися до дівчини та водночас боротися із власним зверхнім ставленням до неї через соціальну нерівність. Ця історія кохання вчить нас того, що перше враження про людину не завжди може бути правдивим, що під найнеприємнішою маскою може ховатися золоте серце, і що, даючи другий шанс людині, яка нас прикро вразила, ми можемо знайти своє особисте щастя саме завдяки їй. Артист. Романтична комедія про життя за лаштунками Голлівуду 20-х років минулого століття цікава вже самою стилістикою, в якій її знято. Це чорно-білий німий фільм, знятий у стилі саме цієї епохи, про яку розповідає. Це фільм про стосунки між актором, чия зірка вже заходить, та молодою актрисою, що лише розпочинає свій шлях до слави. Фільм, сповнений надії та оптимізму, вигідно відрізняється від багатьох інших творів, присвячених Голлівуду, оскільки демонструє його як місце, де є щирі почуття, взаємопідтримка, людяність та любов.
Чарівна країна. Це біографічна драма про письменника і драматурга Джеймса Баррі, творця улюбленої дітьми всього світу казки про Пітера Пена. Це не просто історія чистого платонічного кохання. У центрі сюжету стоїть історія знайомства письменника з удовою Сільвією Девіс, яка сама виховувала чотирьох синів. Намагаючись знайти шлях до їхніх сердець, зокрема до серця неприязного та похмурого Пітера, що тяжко переживає смерть батька, Баррі починає писати нову казкову п'єсу, в якій перетворює хлопчика на головного героя. Разом із сім'єю Девісів він долає непростий шлях до визнання, будує з хлопчиками Девіс щирі та довірливі дружні стосунки. А після того, як у їхньому житті трапляється найтяжча втрата, стає для них справжнім батьком.